Друзі, всім привіт! Давно не виходив я з вами на зв'язок. Були у мене на то такі обставини, плюс ще погода. Нормально мені не вдалося закрити фідерний сезон. Був я на двох рибалках недавно, виходив навіть на перший лід. Не зовсім вони вдалі. І ось сьогодні я виїхав половити на фідер. Зимовий фідер. На календарі у нас сьогодні двадцять третє грудня. Зараз початок десятої. Знаходжусь я на гирлі Десни. Сюди я взагалі не планував їхати, планував половити на дамбі.
До цього була така отлига. Температура була там днями плюс вісім, дев'ять, там, ну, доволі таки тепло. Ну і я думав, що все ж таки е, крига повинна була розтанути, ну, десна вода вільна, все нормально, можна ловити. Е, приїжджаю я на дамбу, сьогодні заїжджаю туди, а там, щоб ви розуміли, в деяких місцях там метра три-чотири від берега крига, далі е, вільна вода. Ну, ловити, як ви самі розумієте, там неможливо, я не знаю, якось проламувати. Плюс деякі місця взагалі крига йде аж до середини Десни. Постояв я, подивився на це все діло, і, ну, думаю, раз я сюди приїхав, напевно, що, можливо, проїду сюди. Е, давно я тут не був, як ви знаєте, є у мене звідси відео. Е, ну, думаю, яка там дорога, в принципі, повинно бути все нормально. Ну, але було тяжко мені сюди добратися. Е, величезні калюжі, на них стоїть крига. Доволі така цікава штука. Я тут щас, зараз знаходжусь один, хоча там стоїть дві машини зверху. Я не знаю, хто, де вони, що тут, хто як ловить, і чи, чи взагалі вони приїхали на рибалку. Е, я їхав, і калюжі, ну, були замерзші, ну, крига стояла, я проламував, їхав. Як вони, коли вони сюди добрались, я не знаю. Такого морозу немає, щоб вони там зранку приїхали, знаєте, і вона, ну, знову е, став лід на цих калюжах. Я не знаю, я думав, що я тут приїхав перший проїжджав, але я ж кажу, стоять дві машини. Ну то таке, неважливо. Знаходжусь я, як я казав, на гирлі. А, мета сьогоднішньої рибалки – вмовити якусь рибку. На якийсь там мега результат я не розраховую, звісно, як ви розумієте. Е, але хочеться вмовити. Е, мета взагалі, ну, основна рибка, яку я хочу зловити, це плітка. Ну, в принципі, в цей період в основному вона і клює. Е, тож прикормка в мене сьогодні саме, е, так би мовити, заточена під е, плітку. Це джистрімовський роуч чорного кольору, е, коріандр. Е, я її замішав е, ще вдома, тому що вода досить холодна. Е, тут це не зовсім зручно робити, і е, вона буде дуже довго е, брати воду. Ну, це такі затрати, час і не зовсім комфортно. Тому я це зробив вдома. До речі, я, наприклад, навіть весною ранньою, коли їжджу на рибалку, я завжди мішаю прикормку вдома. Навіть це роблю ввечері перед рибалкою і, ну, не знаю, все нормально. Як то кажуть, знаєте, деякі, що воду повинно, потрібно брати тільки з водойми, з яку, де ти ловиш. Ну, не знаю, я з-під крана наливав, весною ловилася риба.
Сьогодні е, вибрав другу бровку, закліпсувався на ній. Глибина там доволі така нормальна. Годівниця зараз стоїть у мене сто грам, а падає вона на рахунок сімнадцять. Відступив я від бровки метра три, тому що тут так доволі таки десь два або три. Ну, такий є різкий вихід і чіпляється. От ми колись там от ловили збоку зліва, то я стільки пообривав поводків з гачками, що це просто жесть. В принципі, зараз я от вже закидав, витягував, проблем нема. А поводок мій. Ну, використовую я сьогодні, почав зима, то от нуль дев'ять, нуль, нуль дев'ять жилка. Гачок теж дуже маленький, я розпочав Овнер Пінхук вісімнадцятого номеру. Не знаю, як воно що буде. Дуже давно, я ж кажу, не ловив. І, да і в цей період зимовий фідер у мене був теж дуже давно. Роки три назад, чотири, напевно, що я виїжджав. Тому, чесно кажучи, навіть оце все діло позабулося. І, ну, от розпочав з таких от делікатних оснасток, гачків, жилок, щоб все ж таки хоч яку, якусь рибку вмовити. В мене є сьогодні пінка з опаришем, є мотиль. Навіть взяв кукурузу, не знаю, наскільки це буде доречно, але, ну, можливо, спробую, побачу. Я толком не кормився, так ото закинув на точку три годівниці, ну, так би мовити, щоб, можливо, хоч якась там рибка, щоб звернула увагу, щоб вона там затрималася або знайшла мою точку, мою наживку, якось так. Обільно кормити не, немає ніякого сенсу. Тож, тож е, чекаю, чекаю на покльовку, сподіваюся її сьогодні отримати. Не знаю, вже я сижу десь хвилин двадцять ловлю, поки по нулям. Е, до речі, йде крига, такі от куски. Е, блін, це як завжди, знаєте, оце от прийшов сюди, тут було чисто, все нормально. От сів, звідки не зрозуміло, звідки воно, йдуть оці от куски криги і от стають прямо напроти мене, затримуються і стоять. Блін, це якась жесть. Ще, до речі, зривався сніжок, хоча вже відніється таке більш чисте небо. Е, на сьогодні, в принципі, ніяких е, не дощів, не сніга не передавали, але йшов такий маленький сніжок. Зараз вже він закінчився.
Тож, чекаю на покльовку, сижу я один на березі, нікого нема. Ну, в принципі, мені навпаки так ще й краще. Тож побачимо. Далі, як завжди, все вам буду показувати, розповідати. Якщо щось зловлю, перша покльовочка, обов'язково все вам покажу.
Друзі, перша покльовка. Пройшло, напевно, що години півтори. Є рибка якась. А. Так, так, так. <laughs> Що, перша пліточка. Довго-довго я чекав. Що ж таке? Так. Зараз буду знімати з гачочка. Проклюнула три мотильочка і он невеличкий пі- е, пінопласт я поставив. Перезакидав, ставив і, і опариша, ну, піночку. Один мотильок, одного, одну пінку, от, три мотильочка і от ось покльовка перша. Покльовку я, на жаль, не засняв, тому що поки настроїв камеру, включив, вона перестала клювати. То приподняв, відчуваю, що є. Ось така от. Невеличка, але все одно приємно, висидів. Ну, перша є. Так, буду знімати і відпускати її.
Ну що, друзі, плітку я відпустив. Рибку брати я не збираюся. Я приїхав чисто отримати задоволення від ловлі. Дуже сумував я за фідером. Ах, трішки вже руки підмерзають. Піднявся вітерець. Ну і не був, але став сильніше.
До речі, зіштовхнувся з такою проблемою. Я, так як я давно не ловив на фідер, дуже тяжко мені в точку попадати. Вибрав орієнтири, оце от на нього кидаю і взагалі не завжди попадаю, ну плюс ще вітер. Він тут, в принципі, ну, воно здається, що він не сильний, знаєте, але отам от на Десні ти кидаєш годівницю, її так нормально зносить. Ох, дочекався я покльовки. Я же, чесно кажучи, думав, що результату не буде. Тому що сижу вже півтори годинки десь. Е, ну, був такий, знаєте, дуже схожий на контакт, до речі, е, але я не був впевнений, що це покльовка, тому що вітер, квівертіп так ходить, і воно не зовсім зрозуміло. Е, я зробив підсічку, ну там нічого немає, думаю, перезакинув матою, а гачок пустий. Не знаю, чи це був контакт з рибою, чи це просто воно там відпало, хто його знає. Тому що я ж казав, я там ставив один мотильок, один, одну піночку, там, а от зараз от три, три мотиля і е, пінопласт невеличкий, оце на нього от покльовочка. Покльовка, до речі, була дуже впевненою, гарна, не така, знаєте, що в'яла, а прям така непогана. Я кажу, на, на жаль, її не засняв, тому що воно клювало, поки я там ету камеру, всі діла, сів, а вона припинила клювати. Думаю, невже ж зійшла? Приподняв, але вона там є. Ой, клас. До речі, на сьогодні передавали, якраз вже діло йде до обіду, передавали там плюс один, плюс два, але щось так тягне таким морозцем. До речі, е, як ви бачите, ніякого вмерзання немає. Я обробив е, свій шнур. Е, це силіконовий спрей для плетених е, шнурів. І обробив е, кільця на фідері, ну, на самому квівертіпі. Е, там вони маленькі, от я на них теж попшикав, в принципі. Я вже її пробував. Е, як я і казав, я виїжджав на фідер, виїжджав на е, погребську старуху. Е, я там ще е, ну, літом е, знайшов яму. Така непоганка, непогана яма. Я, до речі, з того місця знімав відео. У мене є. Там клювала плітка, гарна плітка клювала. Ловив я там не один раз. І думав, що приїду туди, половлю. Йшов сніг, до речі, тоді.
Приїхав я, але на тому місці, от саме де яма, на тій дистанції, була крига. І мені прийшлося ловити трішки правіше, там, так би мовити, ну, вхід в цю ямку. Отримав я там дві покльовки всього, але рибку так мені не вдалося засікти. Просидів я години чотири, напевно, що так підзамерз. Ішов сніг ще, вода стала така, як кіс, кисіль, кисіль такий, от, ну, знаєте, взагалі дуже в'язка. І... Але от тоді от теж я пшикав і ні, шнур не обмерзав, все було добре. Ну, працює ця штука, не знаю, наскільки там... Тоді теж мороз був не сильний, і тому я не знаю, який там, якщо буде, наприклад, мінус п'ять, мінус чотири, чи теж буде він діяти, хто його знає. Я оце перший раз, до речі, пробую оці от спреї силіконові. Ну, в принципі, зараз все нормально. А, мені на, на тій рибалці взагалі мене із точки, із тої точки, де я ловив, теж вигнала крига, тому, тому що воно щось пішло, штовхати, воду почали піднімати, воно почалося все це рухатися, вигнало мене з точки. Я там почав кидати спочатку правіше, потім воно туди перейшло, знаєте, лівіше. Коротше, таке почалась така рибалка, що ти оце кидаєш то туди, оце порозбрасував всю, всю прикормку. Ну, таке от. Тут, до речі, теж плавають он, там такі великі куски криги. Буває, що чіпляєш шнур, приходиться швидесенько діставати, тому що тягне. <coughs> Ну, в принципі, я задоволений, хоча плітка така невеличка, але все одно, я ж кажу, мені приємно, тому що я так сумував за цим фідером. Дуже люблю я фідер. Звичайно, що зараз такий період, що не зовсім для фідерної рибалки, але, знаєте, заядлі фідерісти вони завжди ловлять. Якщо є, є такий момент, можливість, якщо є відкрита вода, я прихильник того, що потрібно виїжджати і пробувати все ж таки. А, до речі, я вам, напевно, ще не сказав, дистанція шістдесят два оберти. Я нагадаю, у мене шеститисячна катушка, от це друга бровка, як я розумію. От я ловлю на цій дистанції. Поводок у мене трішки більше метра, за жилку і гачок я вам казав. Глибина теж яка там. Ловлю я сьогодні, до речі, своїм стареньким сквадроном. три дев'яносто, але він у мене вже зломаний, до речі, друге коліно зломано, і він вже трошки коротший. Планую собі я придбати фідера на вже сезон двадцять третього року.
Є в мене такі от е, з приводу цього е, розмишлення, я би так сказав, ну, варіанти, які я собі е, вибрав. Не знаю, до речі, можливо, хтось відпишеться в коментарях, хто, хто щось, можливо, собі придбав або якісь поради. Я, от, до речі, е, більше склоняюсь до варіанту. Е, теж мені знайомий порадив, е, він ловив цим фідером. Е, правда, не пам'ятаю правильно, чи е, це флагман, е, зріст його чотири метра, тест сто вісімдесят грамів. Е, або Inspiration, або, або Sherman. Я щось я не, не пам'ятаю. Я так розумію, це якась нова, а, ну, так би мовити, назва то стара, ці от, от вони ж там кожен рік обновляються, ці Шермани, Армаделі, ці Inspiration. Але, типа, от нова модель. І мені те, що подобається, що от, от довжина саме чотири метра, чотири двадцять чомусь я не хочу, от, і три дев'яносто, так, от, от чотири метри, не знаю чомусь, і тест сто вісімдесят грамів мені підходить. Або е, брейновський я от собі ще дивлюся теж. Не знаю, от що, щось хочеться таке придбати, е, тому що вже ці фідера в мене старі. Е, в цьому році я собі придбав Дайву Aqualet триста шістдесят. Подобається мені ця палка. Така от вона, знаєте, і тест в неї теж сто вісімдесят грамів, але вона не жорстка. Така приємна. Ох. Сподіваюсь, що це не, <laughs> не крайня покльовка на сьогодні. Я, до речі, так особливо, знаєте, не тримаю якогось темпа, не бачу в цьому сенса. Все ж таки, але не сижу там, не дубіню, там, щоб там сів, знаєте, і там півгодини чекаю. Перезакидаю, напевно, що не знаю, раз, так коли як там, п'ять, сім, може десять хвилин, десь ось так от. Почав ще в прикормку трішки додати пінки. Пінка в мене це вже, я нову взяв, але в мене вона ще стара, я не знаю, вона вже в місяць, напевно, що в мене, можливо, більше. Оце так пропочками трішки додаю і ловлю.
Що, друзі, вже пройшла, напевно, що година, можливо, ще більше після тієї покльовки. Поки повний нуль, не знаю. Погода міняється прям, не знаю, кожні десять хвилин. То сонце світить, то сніг іде, то ще щось. Вітер піднявся, такий він дуже холодний. Я не знаю, там взагалі він несе якась то лі то буря. Що то таке, не зрозуміло. Або завірюха. Тягне таке щось страшне. Напевно, що це якась сніг, напевно, що зараз буде валить такий нормальний. <laughs> Я сподіваюся, що це хоча б не дощ. Буквально декілька хвилин назад було сонячно, було сонце, зараз вже... Да, це сніг, сніг іде. Ось він і дійшов вже сюди. Це жесть якась, якщо чесно. Яка погода. До речі, я не знаю, видно чи ні, там вон нормально все. О, пішло. А, я в шокі просто. Щоб ви розуміли, на сьогодні без осадків. Все нормально, пасмурно, але з проясненнями. Ось такі от прогнози погоди. <laughs> Я, я, я в шокі. А, як можна довіряти їм, я не знаю. Оце постійно як поїдеш. До речі, я збирався, от коли була оця от, от оттепель така, були оці дні, коли було плюс дев'ять, там, я збирався теж виїжджати, це був понеділок. Теж передавали без осадків, я зранку встав, а йде дощ. Дощ ішов десь до обіду, якщо не помиляюсь. Ну, я не знаю. <laughs> Ну зима, зима. Сьогодні двадцять третє грудня. О, ось така от штука, друзі. Вітер такий. Справжній зимовий фідер. Що, друзі, <laughs> тільки пройшла та буря, вже заходить новий такий сніговий фронт. <laughs> Щось таке починається. Я не знаю, ну реально передавали без опадів. Я сподіваюся, що вам видно там вон ззаді. Опять таке он несе.
Зараз знову буде валити сніг цей. Це жесть якась. Ну, реально, передавали, що буде просто пасмурно там, з проясненнями. Ну, прояснення <laughs> є, але щоб ось таке от заходило, ось така от снігова буря, я, чесно кажучи, не очікував такого. Ай, сижу, ловлю, не знаю, ну нема покльовок. Я вже не знаю, я вже забув, казав вам чи ні, пробував ще далі кидати, так більш дальню дистанцію пробувати. Ну, нема покльовок, щось взагалі рибка. От одна та плітка проклюнула. Можна сказати, що так на дурочку попала, але все ж таки плітка — це стайна риба. Не знаю. Я не думаю, що вона там одна десь. Ну, хто його знає, можливо, і одна десь проходила. Зазвичай вона зимою дуже швидко переміщається, вона надовго не зупиняється на точках. Хто його знає, що воно. Ну, це такий от зимовий фідер, тут нічого не поробиш. Тут або, або попадаєш на якісь покльовочки, або взагалі повний нуль. Така от вона рибалка. Але все одно прикольно. Ну що, друзі, зібрався я вже. Закінчилася друга хвиля цих бурь <laughs> сніжних. Чесно скажу, замерз. Замерз. Да і зголоднів. Дружина дома приготувала вже пишки додому. <laughs> Ну і як ви бачите, кльово так і немає такого прям, щоб я, в принципі, як я і казав на початку, що я не розраховував, в принципі, на те, що буде прям так дуже гарно клювати, але знаєте, хоча б там якась покльовка в годинку, можливо, в півтори. Ну, тиша, тиша. Там, до речі, ще один рибак приїхав, чи, чи то може не рибак, не знаю. Під'їхала машина, начебто ж, можливо, ловить. Ой. Намагався, впирався як міг. Ну, одну покльовку я отримав все ж таки, не знаю. Розумію, що, можливо, для вас це відео не так цікаво, але ж сьогодні я, в принципі, все показав. І трішки рибалки, природи, катаклізмів, екшена. Бо <laughs> в кінці це ці такі завірюхи, це прям щось таке. Я ж кажу, я не знаю, як у вас, от у мене завжди така штука. Як поїдеш, дивишся ту погоду, вибираєш дні, помню, постійно на рибалку, і тут на тобі, то якісь заливи, то град, то ще щось, то якісь пориви вітру там. Ну, сьогодні передавали без опадів. Ну, ось так от ми бачимо, без опадів.
Але все одно, друзі, ну от виїхав, вирішив відзняти, збити для себе трошки оскому, тому що я, я кажу, кажу, я, я сумую за фідером, от коли приходять ці холода, я завжди чекаю весну, тому що, ну, і весною рибалка дуже гарна, і завжди хочеться, в мене чешуться руки виїхати і половити на фідер. Люблю я фідер. Тож, ще думаю виїхати, в принципі, якщо погода буде дозволяти, а можливо буде знову стане літ, як я казав, я вже був, виходив на перше літ, але ну, пролетіли ми там. <laughs> В принципі, я і сьогодні пролетів, але ну, все одно руки рибою пахнуть і, і те добре. Тож, друзі, ще хотів би подякувати всім вам, хто підписаний на мене, хто постійно коментує відео, хто ставить лайки. Я дуже вдячний, правда. Я, для мене це важливо, це означає, що людям подобається, що я роблю, а я саме для цього і це все роблю і знімаю. Дуже вам вдячний, дякую вам. Теж буду радий лайку, коменту під цим е, відео. Е, ще хотів би, е, напишіть, можливо, хтось де виїжджав теж, е, хто такий же, як і я, любить фідерну рибалку. Ну, взагалі рибалку. Я, ну, теж, до речі, в планах є, можливо, вийти по, покидати спінінг, е, як то кажуть, поганяти хижака або поганяти себе, пройтись по берегу, покидати. Е, теж є такі, таке в мене в планах. Тож, до речі, від, відпишіться в коментарях. А можливо, хтось десь що виходив, ловив. Мені буде дуже цікаво. Можете, як знаєте, як то кажуть, точки не здавати, мені цього не треба. Просто там, там Десна, Дніпро, якесь там озеро, хто де що ловив. Мені, мені дійсно цікаво, я завжди цікавлюсь. Е, ну, постами навіть в Фейсбуці, в риболовних групах, там, де люди пишуть, що там хто куди виїжджав, який результат, тут дуже цікаво. А вам, друзі, як завжди, е, побажаю ні хвоста, ні лоски, побільше вам гарних трофеїв, гарних рибалок, усього вам найкращого. І, як завжди, побачимо з вами на воді. І ще всім дякую, хто дивиться відео до кінця. Пока.